А ми ж будуємо вже багато років своє, свій, не завод, своє, як сказати, систему того, як унеможливити корупцію в Україні. Антикорупційні органи ми будуємо. Намагатимемося зловити чиновників на корупції. Нам... От скільки було, пам'ятаєш, сподівань після чотирнадцятого року mm-hmm. на систему Лі Кван Ю, коли посадять друзів, посадять друзів за корупцію. І що, скільки, от порахуйте, вироків, вироків е, чиновникам за корупцію? Я навіть не знаю. От сьогодні мало відбутися судове засідання, сьогодні мало обирати запобіжний захід Олексію Чернишову, міністерству, міністру національної єдності, так.
Єдності.
Але, але щось пішло не так. Що саме пішло не так, знає Оксана Опришка. Оксана, я дивлюся, нікого нема. Куди ти вигнала суддів з зали засідання? Куди ти їх повиганяла?
Ну так, Слава, дійсно ти правий. Сам віце-прем'єр, міністр нацєдності на засідання суду, на якому йому мало обирати запобіжний захід, не з'явився, хоча перед цим у соцмережах повідомив, що він попросив суд відкласти розгляд цього питання, все через те, що він має бути присутній на засідання уряду, яке саме сьогодні відбувається, і без нього ніяк би воно не пройшло. Але, власне, були два його адвокати, два, два захисники, які озвучили те ж саме прохання судді, назвали ту ж саму причину. Суддя клопотання не розглядав, проте засідання суду все ж таки переніс, воно відбудеться завтра о дванадцятій десять. Ну і, власне, ми розпитали прокурорів, на чому ж вони наполягатимуть. Отже, прокурор повідомив, що будуть наполягати на обранні для Чернишова запобіжного заходу у вигляді застави без альтернативи арешту. Чому саме така позиція? Давайте послухаємо аргументи прокурора.
Ми звернулися з клопотанням про застосування запобіжного заходу у вигляді застави у розмірі ста двадцяти мільйонів гривень. Чому така, такий запобіжний захід? Ми врахували, що все ж таки підозрюваний повернувся з-за кордону, в якому він перебував у відрядженні. Він самостійно прийшов за викликом до детектива. Крім того, ми не маємо на меті будь-яким чином блокувати роботу уряду, оскільки підозрюваний є віце-прем'єр-міністром.
Якщо, власне, завтра суд обере таку заставу сто двадцять мільйонів гривень, то Чернишов має внести е, ці кошти за п'ять днів. Якщо цього не зробить, то е, тоді буде йтись, йтися про зміну запобіжного заходу, ймовірно, на більш суворіший, е, повідомив нам прокурор. Ну і, власне, адвокати Чернишова, один із них був не, небагатослівний, власне, свою позицію, як вони відносяться до цього клопотання про запобіжний захід, ніяк не аргументував. Давайте послухаємо.
Я вважаю, що дана підозра не обґрунтована. Ну, з цих підстав ми завтра будемо висловлювати свою, свої заперечення. Даний коментар є передчасним, просто давайте ми дочекаємо завтрашнього судового засідання і потім ви все побачите, і, можливо, якісь питання будуть інші, або їх буде менше, або більше.
Ну, ось так адвокат ем, зберіг інтригу до завтра. Ну, і, власне, нагадаю, що віце-прем'єр-міністр, міністр нацєдності Олексій Чернишов підозрюється за двома статтями Кримінального кодексу – це зловживання службовим становищем та отримання неправомірної вигоди в особливо великих розмірах. Нагадаю, Чернишова підозрюють у причетності до корупційної оборудки, через яку збитки держави могли б скласти понад мільярд гривень. І, власне, за цими статтями, за якими підозрюється топ-посадовець, йому загрожує, якщо ж провину доведуть, йому загрожує за однією статтею до шести років позбавлення волі, за іншою аж до дванадцяти років позбавлення волі. Отож, очікуємо на завтрашнє засідання. Багато питань у нас накопичилось і до самого топ-посадовця, і до його адвокатів. Будемо відстежувати. На цьому в мене вся інформація.